Всім привіт! Продажі Skoda Octavia, свіжопригнана з Нідерландів. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті сімдесят тисяч оригінально перевіреного пробігу, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. Автомобіль в гарному візуальному і технічному стані, весь в рідній фарбі, на шістнадцяти легкосплавних колесах на зимовій резині. Тормозна система обслужена, дисочки не поцарапані, не подерті, без бордюрок, кузов весь ціленький, рівненький, ніяких сколів, царапин, піскоструїв, по капоту нічого абсолютно немає. Так само оптика у нас затемнена зсередини, має передні та задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу, фронт-асист, комфортно для траси, попереджує про зіткнення. По цій стороні все у нас добре. Так само дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Зараз ще пройдемося товщиноміром пізніше. Зараз перше візуально глянемо. М'ятинок нічого так немає. По цьому колесу так само все у нас чудово. Резина хороша. Задня оптика ціленька, не запотівша. Парктронік задній. Також є фаркоп, розетка. Бамперу ніяких притертостей, царапин так само немає в задньому. Ляда багажника. В цій стороні так само все добре. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Задня тормозна система. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Дзеркала. Все ціленько, гарненько. Дублюючі поворотники. Ось це колесо. Також автомобіль відкритий до будь-яких перевірок, але завжди на відео максимально детально стараюся показати. Так, зараз почнемо перевірку товщиноміром. У нас професійний прибор Profiline. Зараз перевіримо весь кузов. Він весь в рідній фарбі. Зараз продемонструю. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Автомобіль свіжо пригнаний, ви його реєструєте і ви стаєте першими власниками в Україні.
Проходиться перша реєстрація. Ці всі деталі все вам розповім вже по телефону. Все у нас ціленький кузов. Зараз ще тут спереду проб'ю. Саме все в оригіналі. Жодний елемент не фарбований. Зараз перейдемо до салону, покажу по комплектації. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас класний в темному виконанні салон. Все в гарному збереженому стані. Видно, що автомобіль гарно, акуратно експлуатувався. Їздив тільки на дальній дистанції. Який стан сидінь, нічого не витерто, не просижено. Стан керма так само виглядає на кілометрів сто п'ятдесят-сто тисяч. Не скажеш, що ж тут автомобіля двісті сімдесят тисяч. Стан дверних карт. Нічого не побито. Так само прийомчики, все ціленько. Пороги, пластик. Все в ідеалі, можна сказати. Повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. З присядем. Коробка автомат D S G. Велика навігація. Два ключі у нас в комплекті присутні. Зараз вам продемонструю такі два ключа. Зараз заведемо автомобіль. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Запалювання. Потрібно долити AdBlue. Автомобіль гарно, чітко працює, рівненько. І потрібно поміняти батарейку в ключі. Так, навігація сенсорна, Bluetooth, звичайно ж, CarPlay, Android Auto, все тут у нас присутнє. Така хороша комплектація, підігрів сидінь, AeroCare, очищення повітря, підігрів дзеркал вікон, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, блокування замків, розеточка, підстаканнички, підлокітник. Так само не витертий в гарному стані стан сидінь пасажира. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в автомобілі немає. Все гарно, охайно, підсвіточка, автозатемнення дзеркала. Середній розхід шість і сім літра, дуже хороший розхід для таких автомобілів. Кермо, так детальніше вам покажу, шкіряне, дуже таке приємне на дотик. Так само в гарному збереженому стані, кожна кнопочка все ціленько. Зверніть увагу, охайно. Багато хто їздить, дивиться варіантів, то буде з чим порівняти, думаю, цю машину і з багатьма іншими, які продаються у нас в Україні. Так само стан торпеди, дверної карти. Все, ні до чого не можна причепитися, можна так сказати.
Коли вмикаємо задню передачу, спрацьовують парктроніки, так само передні та задні, буде комфортно паркуватися. А зараз перейдемо до заднього ряду. І на задній ряд. Він, як завжди, у нас найбільший в цьому сегменті автомобілів. Так само дверна карта, все акуратно, гарно збережено, пороги, пластик, стан сидінь. Так само зараз продивимося. Так само все добре. Підлокітник, швидкий доступ до багажного відділення, або якщо потрібно щось довге перевезти, щоб не складати весь ряд сидінь, можна тільки підлокітник. Дефлектори, дує холодним або теплим повітрям, потолочок, підсвітка. Така у нас приборна панель, все вечором гарно підсвічується, нічого не затерто, кожна кнопочка, все ціленьке. Зараз перейдемо до багажного відділення. Позаду маємо фаркоп, розетку, парктроніки, великий просторний багажник, шторочка, розетка, вішачки, фонарик. Ось так у нас зложується сидіння. Можна щось велике габаритне перевезти, собі шторку забрати, або переночувати, органайзер, аварійний знак, аптечка, піна. Все на місці, балонік такий. Зараз закриємо. З цієї сторони все покажу, ось так назад все складається. Все можна робити однією рукою. Система кріплення Isofix для дитячого крісла. Все тут у нас добре. Все тут. Прийоми, все ціленько. Стан пасажирського сидіння. Нічого не подерто, не присижено. Ось так приборна панель виглядає з цього ракурсу. Великий міткий бардачок. Також зараз покажу вам документацію. Документації це у нас техпаспорт нідерландський. Календарний рік виготовлення дев'ятнадцятий, двадцять першого року це у нас початок експлуатації, можна так сказати. Це також дуже великий плюс. Ось він код, всі характеристики автомобіля, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, Skoda Octavia. Собі зафіксуйте, поставте на паузу, і дуже багато різних виписок з офіційного сервісу. Також по ВІН-коду можете собі перепровіряти. Видно, що автомобіль гарно своєчасно обслуговувався, все технічно справно. Так. Багато різних бумажок, якщо буде когось, когось конкретніше цікавити, телефонуйте або пишіть, я вам скину фотографію кожної бумажки, щоб не затягувати вже відео. А зараз заведу двигун, покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капоту, болтики всі ціленькі, ніякої корозії по автомобілю абсолютно нічого немає.
Так само крила, нічого не крутились, фари, все на місці, всі резини в нормі. Добрий акумулятор свіженький стоїть. Мотор працює чітко, рівненько. Все тут у нас сухенько. Ще раз продемонструю автомобіль вам ззовні. Нагадаю, дев'ятнадцятий рік випуску, двадцять перший рік початок експлуатації, двісті сімдесят тисяч оригінально перевіреного пробігу. Також вся сервісна історія присутня. Все могли бачити, все вам показував. Весь в рідній фарбі, в хорошому візуальному і технічному стані. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Зараз він у нас заведений. Дуже класна задня оптика. Вечором буде класно світити, виглядати автомобіль в потоці. Передні та задні парктроніки, має хорошу комплектацію всередині, велику навігацію, підігріви і так далі. Фронт асист, шістнадцять легкосплави. Ось такий у нас автомобільчик.